Давай. Мене звати Гриб Оксана, я з міста Хмельницького, мені 54 роки. Продукт я вживаю вже другий рік, від квітня місяця пішов. Цей продукт вживає ціла моя родина, і мама, і брат, і діти мої, дочка, зять, і внучка, і сваха Аня. Так що всі в мене задіяні, всі теж бачать, що я вживаю, і теж вживають продукт. В мене 30-літні мігрені пройшли, знизився тиск. У моєї мами такий був тиск, що 220, в неї кров носом пускалася, і зупинити ми не могли. Ми їй замовляли оці ліки, що при операціях спиняють кров, такі таблетки. Зараз в неї тиск, вона каже, щось мені погано, я піду поміряю тиск. Ну, так як це, я кажу, ну йдіть поміряйте. Вона каже, ти знаєш, 117 на 70? Я кажу, мамо, і що це значить? У мене вищий буває. Так що в неї дуже гарно, вона теж рік споживає цей продукт і дуже гарно нормалізувався тиск. Є в нас родичка в мене Валя, я буду з партнерів починати.
Добре.
Да, в неї теж тиск понизився, в неї дуже високий був тиск.
Валя тут?
Валя тут, вона є, не хоче виходити, да.
Може, вийде? Не хоче? Ну, то добре.
І в неї був цукор 17. Зараз цукор в неї 6, ну може бути 7, як щось таке з'їсть, як вона каже, шкідливе.
Угу. О, як гарно.
Щось солодке дуже.
Супер.
Так, дуже гарні результати, вона не могла ходити. То й вже сиділа вдома, вже така собі була старушка. Зараз Валя як спортсмен, вона їздила до дочки в Румунію.
Та покажіть Валю. Валя, покажіться.
Вона в нас спортсмен.
От Валя, ну, гарно.
Да.
Валя.
Да, Валя дуже гарна, але стидається публіки, то я замість неї буду розказувати результати. Так, і сваха теж. Вона дуже задоволена продуктом. Вона почала, так як я казала, там з четвертої частинки 1-2 дня, і потім вона пила цілу. Так що її продукту не вистачає. Вона завжди, вона каже, в мене вже нема. Ти кудись їдеш, давай мені пачку Елев, бо я не буду мати. Так що вона молодець. Да, п'є і ранкові, і вечірні. Ну і в мене 30 років були мігрені.
І дуже гарно змінилось.
Після народження доньки вони пройшли. Затерпання ноги було від коліна до бедра, теж пройшло. І зараз ми з дітьми відпочивали на морі, і в мене зробився стоматит. То я собі пила 3 імунокода 3 дня і клеїла 4 дня капсулу на десну. І пройшов. Так що супер, чула про стоматит, але не знала.
Дуже гарно.
Перевірила на собі. Так що продукт дієвий. Дякуючи нашій Олічці, яка принесла цей продукт в Україну. Дякуючи Валі моїй чорній, що знайшла цей продукт. Дякуючи Галинці, що вона розказувала про цей продукт. Дякую нашим спонсорам Галинці і Оресту Шимкам, що теж доносять про цей продукт. Так що продукт дієвий, споживайте, пробуйте, приєднуйтеся і будьте здорові.
Оксанка, дякую.